О, набігалась, е, але вирішила записати для вас відео. І я, друзі, тут, щоб захистити о, Вірку Сердючку, нашу поетесу, нашу мисткиню, нашу провідницю, провідницю вообще нашої української нації. Е, зараз оце напали, по багатьох причинах нападали, і що концерти влаштовують під час війни, такі оце дорогі, що те, такі ото гламурні. Ну, то я про це не буду коментувати, бо це просто зависть. Понімаєте, це просто у людей зависть і до артистів, і до тих людей, які вміють веселитись навіть, навіть під час війни, вміють радуватися, вміють е, сміятися, вміють е, е, віддихати, кажуть, красиво віддихаємо. Понімаєте, під шансончик, м, з пивцем, ну, все як, як треба, понімаєте? От. То таке. Але от другі, ті, що кажуть, що, що на російській, на руській мові пі, пі, пісні Сердючка. Але ж давайте для, для начала подивимося, хто така Верка Сердючка, хто такий Андрій Данилко. Я взагалі вважаю, що ця людина, от наскільки вона от особлива, наскільки вона, мабуть, що ізбрана, що треба вообще ще, ще, через пару років ще при житті канонізувати. Понімаєте? Що при житті, наскільки вона от, е, е, вона чи він, то вже таке. І наскільки вона нашу ж Україну славила, понімаєте, нашу культуру, наші традиції, нашу от самобутність, наскільки це висока культура, оці пісні, пляски такі, понімаєте, як вона із Аллою Пугачовою виступала, це ж славила нашу культуру. І оті всі утренніки, оті всі новогодні мюзикли робили, такі от, понімаєте, така от висока тонка культура, і це все для нашої України, понімаєте? І її знали, і знають по, по всьому світу, і в Узбекистані, і в Казахстані, і, і кругом, понімаєте? І вона от не загордилась, не загордилась тоді, коли вона на цьому Євробаченні була, могла б дійсно стати міжнародною зіркою, то, ну як міжнародною, отам от на тих заходах виступати, на тому западі, понімаєте? Що так, такий був поштовх. А вона все одно і, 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 і з простими людьми була. І в Росію тулилась, не знали, звісно, тоді, як Росія буде. Але звідки ж могли ми знати? Звідки ж ми могли знати? Росія ж до нас завжди так хорошо відносилась, так же по-братськи, по-любовному. І, і Верка Сердючка і в Росію їздила, і в Білорусь, і, і, звісно, трошки і в Америку то, то грішила, але то таке, понімаєте, то таке.
І, і за це її треба канонізувати, Андрія Данилка, за те, що він зробив для, для, для возвеличення нашої культури української, для возвеличення наших пісень. Та кожну пісню розбирати по куплету треба і, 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 і в підручники е, вкладати як, як просто произведення якогось вищого іскусства, м, такого от е, українського, такого от е, а, елітного, я б сказала. Понімаєте, це музика, і прості люди слухають, і еліта, якась от національна культура, якась от національна от гордість, понімаєте, гордість, дивиться на Вірку Сердючку, на ті надуті презервативи, на ті от е, шутки і просто розбирає гордість, просто за Україну, за наших людей, за нашу долю таку от, за нашу от, е, от як наші баби, понімаєте, я теж, от, ми теж і до чарки прикладуємося, і, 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 і під ту Сердючку танцюємо, співаємо, понімаєте, і черв'ячків по п'яні інколи їли, понімаєте, це ж наше українське, це, це ж велике. І вони от таке от кажуть, таке от говорять, е, таке от е, проти святого пішли, проти святого. Понімаєте, вона ж от, нашу ж Україну, нашу ж показувала, що в нас в Україні от, е, м, що в нас в Україні люди ізбрані, понімаєте, люди особенні. От вони, вони то, звісно, злі язики кажуть, що як хуторян нас показують, як якихось салоїдів, як якихось от позорять нас. А я кажу, що це велика культура, понімаєте? А тітка Галина каже, що це велика возвеличена культура. І те, що вона, от, понімаєте, не переклала пісні, значить, зараз не на часі. Значить, зараз е, не все так однозначно, понімаєте? І, і тоді ж теж було на Євробаченні не все однозначно. Наше, начебто і Раша goodbye, і Лаша тубай, і вашим, і нашим. І якось так от непонятно, понімаєте? І, і, і в Європу звали виступати, і в Росії гарні бабки платять олігархи, і птицефабрики. І от, і от як завжди, і нашим, і нашим, але це, це ж така культура, понімаєте? Треба ж якось, треба якось миритися, треба якось же ж стерпіти, ото якісь, оті разногласія, кажуть, великі люди казали, нравиться, не нравиться, терпи, моя красавиця, понімаєте? Тому не треба один на одного, понімаєте, обвинять у тому малоросстві, в такому, от, понімаєте, це ж... Це шлях в нікуди. Треба признати отаку, от, признати отаке, от, понімаєте, отаке от, просто визнати. Чарку горілки і кусок сала – це національний символ. І, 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 і Вірку Сердючку, що це наша, це ж наше все, понімаєте? Це ж, в нас більше нічого нема.
Понімаєте, більш нічого нема. То треба берегти, що є, гордитись, і ото похнюпити очі, опустити очі і терпіти, і, і не возникати. Понімаєте, зробили вам в- вечеринку, по- по- поцабати, повеселитись, е, понімаєте, добро, доб- до- доброчинну. Понімаєте, вони ж зараз ці артисти, вони ж все від себе одривають, е, і, і Монатік теж з Європи там не вилазить з цих доброчинних, е, доброчинних концертів, і інші артисти. Я дивлюсь, то- то Ні- Ніцца, Кани, Монако, е, Генуя, Мілан. Вони ж і- в- впотілися, трудяться, понімаєте? Америку всю об'їж- об'їздили вже по два рази, щоб за нашу ж Україну. Понімаєте, бо болить душа в наших артистів. Болить душа за нашу Україну. За батьківщину. Понімаєте, і вони то в Отаві, то десь в Сан-Франциско. Мучаться бідні. Скільки концертів дають, ото їздять, ото втомлені, втомлені. А ви плачете за, мо- за мобілізацію. Ви тут вдома на місці, вас скрутили, дали гранату, йди на танк. Просто все. А їм там і співать, і, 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 і різні зустрічі, і ото переїзди ці всі. Тому не треба, не треба. Але до кого я говорю? Це от наша от, оце от наша п'ята колона, яка, якій все не вгодиш, всі їм погані, і президент поганий, і артисти погані, і, і, і канали погані. Е, Не знаю, не знаю, що ж вам хороше тоді? Ото будь під американським сапогом, понімаєте, під американським сапогом. Не треба, не треба нам того Євросоюзу, Америки, нам своє от треба. Верка Сердючка, Монатік, Лобода от зараз, бачите, губки обновила, яка красива, понімаєте? То треба своє от. І не треба це нам к- м- малороси, малороси. Ми такі, як є. Отакі от діла.